Всім привіт! Сьогодні ставлю додаткове світло на Honda Dio 27. Я буду використовувати ось такі фари. Вони світять білим і жовтим. Тобто можна переключати світло. Ну і трьохпозиційну кнопку отаку. Для цього я відкрутив передній пластик, відкрутивши раз, два, три шурупи. І ззаді ще він чотирма прикручений. Відкрутив. Тепер тут клемні колодки. І будемо сюди під'єднуватись. Я буду робити так, щоб напруга на кнопку поступала після включення запалювання, тобто після повороту ключа.